Зв'язку вже є Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Будемо говорити детальніше про ситуацію на Херсонщині. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Так, абсолютно вірно, пане Сергію. Питання радше традиційне на самому початку. Скажіть, як минув вечір, ніч і взагалом сьогоднішній ранок на Херсонщині?
Вже є сводка офіційного командування «Південь» про вбитих рашистів, більше ніж 33, про знищену техніку, і її сьогодні шалена кількість, і танки, і самохідна броньована техніка, і броньовані автомашини, і навіть сьогодні приземлили один російський літак. Тому сьогодні продуктивна була ніч по знищенню ворога, і разом з тим знищено два склади рашистської техніки, і в черговий раз підкоригована якраз гребля Каховської ГЕС в районі шлюзу, де окупанти намагалися останніми днями проводити ремонтні роботи. Навіть повідомляли місцеві про те, що вони почали засипати шлюз греблі Каховської ГЕС для того, щоб використовувати як насипну дорогу. Мені важко уявити, як вони це хотіли зробити практично, але велика кількість техніки, більше 100 машин була запущена з будівельними матеріалами, які засипали шлюз Каховської ГЕС. Але наші Збройні сили, як ми бачимо, в черговий раз відпрацювали намагання ворога щось налагодити чи розпочати якісь переправи. Тому всі транспортні артерії ворога, якими вони намагаються перекидувати зброю, озброєння і техніку, знаходяться під вогневим контролем. Як би окупант не намагався перекидати, в них не вдається це робити в повному обсязі. Хоча там поодинокі випадки якісь є, але одразу наші Збройні сили відпрацьовують ці намагання і знищують плани ворога.
Пане Сергію, от щодо вогневого контролю, про який ви сказали, дійсно в оперативному командуванні «Південь» зазначали, що Збройні сили України встановили вогневий контроль майже над усією Херсонщиною. Чи у повній мірі відчули це рашисти в тому плані, чи з'являються випадки дезертирства, здачі в полон і загалом чи тікають російські окупанти з Херсонської області на територію Російської Федерації через Крим?
Так, наші Збройні сили взяли абсолютно під вогневий контроль усю Херсонську область, і про це зазначає речниця Збройних сил України. І ми могли це бачити ще тоді, коли залізничний состав, який пригнали орки в Брильовку, а Брильовка неподалік Каланчака, То була знищена там і детонація того составу була дуже така потужна і велика в часі. Був знищений залізничний состав Новоолексіївки, це вже за сторони якраз Генічеського району, це інша сторона і інша частина фактично межі Херсонської області з адміністративним кордоном з Кримом. Каланчак, Чаплинка, відповідно, також були пожари на складах і знищення складів, а це вже так само адмінмежа з Кримом. Скадовськ ми бачили влучання по командним пунктам і по складам ворога, Гола Пристань, Нова Каховка, Каховка. Тобто на сьогоднішній день немає в окупанта безпечного місця, де б вони могли розташовувати свої штаби, склади, розміщати техніку. І це ми говоримо про лівобережну частину області, яку окупант вважав для себе небезпечною, і там концентрував більшу часть складів. А на сьогоднішній день такого безпечного місця в окупанта нема. Вся область знаходиться під вогневим контролем, і якраз ще й контроль транспортних артерій, по яким вони намагаються перекидати зброю, теж доволі таки результативний. Тому в окупанта на сьогоднішній день на правобережній частині Херсонщини, а це ми говоримо про лінію фронту, дійсно з'явилися панічні настрої. Вони розуміють, що забезпечити в повному обсязі військових зброєю та навіть продовольством вони не можуть, тому що на ту кількість військових, які знаходяться на лінії фронту, необхідно щоденно постачати 100 тонн продовольства, ще й плюс води. Тому на зараз логістично великі проблеми, а ще й контрнаступальні дії наших збройних сил і доволі таки результативні. Нехай вони не такі результативні, як на Харківщині, але вони є результативні і просування відбувається щоденно. Тому в окупантів рядового складу посилюється якраз дух дезертирства. І вони почали дезертувати, перевдягаючись в цивільне, деякі тікали в військовому одязі. Саме тому окупанти почали застосовувати отряди кадирівців. Зрозуміли, що вояки з них ніякі, а поліцаї будуть добрі. Тому окупанти почали кадирівців застосовувати все ж таки як заградотряди для того, щоб не дезертували військові з передової. І саме ось це підсилення кадирівцями, про яке вони анонсували, 1300 кадирівців нових приїхали в Херсонську область, це якраз є не що інше, як посилення заградотрядів для того, щоб контролювати лінію фронту, для того, щоб не було масового бігства росіян з позицій по фронту. Зараз окупанти почали рядовий склад, той який хотів тікати в Росію, зараз вони свої плани поміняли на те, щоб переховуватись і здаватись в полон. І про це, до речі, так само казала і розвідка, і Наталя Гуменюк, про те, що згідно перехоплень, які є серед військових Російської Федерації, вони зараз переховуються, а інколи там домовляються цілими взводами для того, щоб переходити до того, щоб здаватися, вивішувати білий флаг, і такі випадки ми вже бачили. Тобто такі настрої зараз вже не то, що дезертирство, а настрої здачі в полон. І це все набуває такого масового характеру. Це якраз на руку нашим Збройним силам в контрнаступальних діях, тому вони і є на сьогоднішній день результативними.